Так, дівчатка, прибули додому, ну, без А Т Б не обійшлось. Давно я там, може, і не була. Хлібчика собі, дідулі, яблука. Взяла дві баночки. Хай буде. Тоді на пісний борщик кільки дві баночки взяла. Теж хай буде томатна паста. Така, така. От. Дідулі попросив праніки, щоб були в запасі, хай будуть. Дві лимоночки. Так, і отакий я соус беру теріякі. Він густий. Це в мене дівчинка питала, чи він у вас густий. Да, він густий, оцей соус теріякі. Взяла три бутилочки, бо в мене закінчився. Я люблю, коли м'ясо запікаю в духовці, так додавати.